Привіт, вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Впевнений, що кожен з нас хоч раз задумувався над тим, щоб відкрити власний бізнес. Сьогодні поговоримо про те, скільки коштує відкрити кав'ярню на колесах. Лити воду не буду, тому переходимо одразу до справи. У кавовому бізнесі не можна ні на чому економити. Потрібно задовільнити очікування клієнта, щоб він повернувся ще раз. Зараз розберемося, скільки коштує відкрити такий бізнес. Найдешевший варіант відкриття кав'ярні – це обрати кав'ярню на колесах. Чимало підприємців вирішують не вкладати гроші в обладнання та транспорт, а беруть кавове авто в оренду, щоб подивитися, чи це прибутково. Як на мене, це один з найкращих варіантів, оскільки ви перевірите, чи здатні на цьому заробити, а якщо ні, то просто термін оренди завершиться, ви віддасте машину і нічого не втратите, ну крім витрачених грошей на оренду, звісно. Якщо ж купувати власний транспорт та переобладнувати його, то вийде така досить велика сума. На ринку є багато пропозицій оренди авто. Щомісячна оренда кавового автомобіля стартує від трьох до дванадцяти тисяч гривень. Все залежить від вигляду та комплектації авто. Не забувайте, що доведеться внести і заставу. Це сума від чотирьох до сорока тисяч гривень. У вартість в оренди входять паперові стаканчики, стіки з цукром, технічне обслуговування та навчання баристи. Це при умові, якщо ви одразу закуповуєте сировину, необхідну для бізнесу. Найдорожчий варіант кави на колесах – це придбання нового авто з обладнанням та франшизою. На таку ідею потрібно буде викласти мінімум десять-тридцять п'ять тисяч доларів. Якщо купувати вживаний транспорт, то витрати скоротяться удвічі. Переобладнання авто з зовнішнім рекламним маркуванням обійдеться три-сім тисяч доларів. Це при умові, що машину ви не купуєте, а вже маєте. До речі, попрошу підписатися на мій канал та підтримати контент українською мовою. Тепер до найцікавішого – вартості приготування кави. Ціна якісного автомату для варіння кави плюс-мінус три тисячі доларів. Кілограм зерен коштує вісім доларів. Для приготування однієї порції кави достатньо вісім грамів змолотої сировини. Якщо за день вдасться продати сто чашок напою, то в місяць буде потрібно два з половиною кілограми зерен, це двадцять доларів. Якщо продавати три тисячі чашок в місяць, то необхідно придбати триста літрів води, десять доларів, а також десять кілограмів цукру, це ще десять доларів, три тисячі паперових чашок, плюс-мінус п'ятдесят доларів, та сто літрів газу для енергетичної установки. Ціна газу весь час змінюється, ну плюс-мінус один літр зараз коштує десь двадцять шість гривень, двадцять п'ять. Окремі витрати – це оплата місця стоянки авто та пального. Якщо наймати персонал, то до загальних витрат на одну людину потрібно додавати триста-чотириста доларів зарплатні. Якщо обрати вдале місце, то в день можна продати не сто, а двісті чи триста стаканчиків кави. Прибуток буде залежати від вашого асортименту та націнки. Тому точну суму вкладень і точну суму заробітку назвати складно. Я розповім вам орієнтовні ціни. Плюс-мінус ви собі можете сформувати якесь враження від цього.
та підрахувати, вигідно це чи ні. Перегляньте кілька оголошень, яка вартість оренди у вашому місті чи населеному пункті, чи здають в оренду такі кавомобілі, або ж тоді розглядайте відкриття франшизи, якщо цього немає. Тепер про документи. Для старту будь-якого бізнесу не головне почати шукати автомобіль чи приміщення, або ж закуповувати сировину і обладнання. Варто зареєструватися та отримати дозвільні документи. Далі ж поговоримо про те, які документи необхідно мати для відкриття мобільної кав'ярні. За законом, щоб мати право здійснювати підприємницьку діяльність, необхідно зареєструватися як суб'єкт підприємницької діяльності, С П Д скорочено. Зробити це можна за місцем реєстрації в податковому органі. Вам потрібно буде принести копію паспорта та ідентифікаційного коду. Також не забудьте зазначити ваш вид економічної діяльності. У випадку з мобільною кав'ярнею це КВЕД п'ятдесят два крапка шістдесят три крапка нуль нуль, роздрібна торгівля поза магазином. Отож, ви маєте свідоцтво про реєстрацію. Коли воно буде у вас на руках, то необхідно звернутися в районну адміністрацію за дозволом здійснювати торгівлю в обраному вами місці. Якщо ж фургон буде стояти на дорозі, то дозвіл потрібно отримувати вже у місцевої служби, яка контролює дану ділянку автомобільних доріг. У заяві вкажіть місце розміщення і його термін. Крім цього, опишіть функціональне призначення та інші характеристики фургону. До кожної з перерахованих вище заяв потрібно буде додати копію свідоцтва С П Д. Не забувайте, це суб'єкт підприємницької діяльності. Зверніть увагу, ідеальне місце для продажу кави в парках, на центральній площі, поблизу від метро та виходів з підземних переходів і біля маршрутів, якими користуються багато людей. Додаткові документи для відкриття кав'ярні. Необхідно мати санітарну книжку або санітарну книгу баристи, тобто людини, яка буде безпосередньо розливати напої. Також ви маєте мати асортиментний перелік продукції, санітарно-гігієнічні висновки на каву, яку будете продавати, та сертифікат відповідності на кавоварку. Перереєстрація кавового автомобіля. Заключний акорд прелюдії до старту бізнесу має стати звернення до сервісного центру Ем Ве Ес для перереєстрації машини. Це якщо ви вносили зміни в кузовну частину авто. Якщо ви переобладнали авто самостійно, то від сервісного центру вам потрібно буде отримати сертифікат відповідності або акт технічної експертизи. Якщо ж ваше авто переобладнали зареєстровані фахівці, то вам буде потрібно лише свідоцтво про те, що ваш транспортний засіб безпечний для дорожнього руху. Досвідчені бізнесмени-кавомобілісти, як правило, пропонують мережі платну допомогу в цій непростій процедурі або ж безкоштовні консультації. Тепер поговоримо про те, що ж найважливіше у кавовому бізнесі. Як на мене, це навички бариста, який готуватиме напої відвідувачам. Саме від цієї людини залежатиме ваш успіх та лояльність від клієнтів. Оскільки якщо вам приготують несмачну каву, то ви більше туди ніколи не повернетеся. А якщо ця кава буде найкраща в вашому житті, то ви точно туди ще повернетесь. Ідеально збити молоко, виставити помел, приготувати еспресо чи інші напої можуть далеко не всі. Для того, щоб у вас чи людини, яку ви наймете, були ці навики, достатньо пройти курси за кількасот гривень. Вони тривають лише два дні, Однак суттєво допоможуть у розвитку бізнесу. Так, тепер кілька слів про сезонні особливості продажу кави. Взимку попит на каву на двадцять відсотків вище, ніж влітку. Саме тому в теплі місяці потрібно додати до асортименту щось таке, що приваблюватиме клієнтів, до прикладу, якісь коктейлі, лимонад, морозиво, квас чи смузі. Недолік роботи взимку – це те, що при великій мінусовій температурі кавоварка може перестати працювати. Потрібно утеплити трубки подачі та зливу води з автомата, а також бутлі з водою, але дивлячись, які зими зараз в Україні, то така проблема вам точно не загрожує. Потрібно не забувати, що за технікою необхідно правильно та своєчасно доглядати. Після кожної звареної чашки кави варто спускати пар і промивати кавоварку, а наприкінці дня проводити ретельну чистку насадок, фільтрів та сит. Раз на тиждень необхідна чистка мембрани розподільника потоку води в кавоварці. За цим потрібно стежити, оскільки наймані працівники часто можуть просто забити на такі дії. Не забувайте, що при грамотному підході бізнес на кавомобілях легкий та прибутковий. Він швидко окупається та приносить хороший дохід. Тому не відкладайте починання на завтра, а дбайте про свій комфорт та успішне майбутнє вже завтра. Хто пробує, у того неодмінно вийде. Мільйони успішних людей по всьому світі вам у приклад. На цьому не прощаємося, переходьте на канал, підписуйтесь та дивіться інші мої цікаві ролики.